Роса думок номер 36. Оболонка душі – тіло. Дерево шукає власні розкидані гілочки, а може ж це покинуті хвороби? То що до вподоби? Душа в основі, яка хоче летіти і має крила, чи тіло, ще сміливо крокуючи по вратах, годуючи капусті, збирає ще нахабне зло у душу і скромності добра не бачить. Не сумує дерево за минулим листям. Шукаючи завтра, заглядає в своє насіння, яке будує наступне щастя і радість, і виправляє помилки своїх попередників, а не створює нові і нові помилки і хвороби.